Зима почнеться 11 листопада. У північних та східних областях температура знизиться до 8 градусів морозу вночі та 0 вдень. А до 15 листопада похолодає на всій території України. Навіть в Криму очікують до 2 градусів морозу вночі та 8 тепла вдень. Погоду в Україні в цей період визначатиме холодний антициклон, який прийде з півночі Росії. Опадів не очікують. Лише 11-12 листопада невеликий мокрий сніг буде на Чернігівщині та Сумщині. Взагалі погода взимку буде надзвичайно мінлива, кажуть синоптики. Дощі чергуватимуться зі снігом і морозами. А ось рекордно низької температури не прогнозують.
До середини місяця у нас відбудеться похолодання в Україні, і температура повітря в цей період наблизиться до норми, і в окремі дні буде навіть дещо нижче, на 1-2 градуси нижче від середніх багаторічних величин в Україні для цього періоду.